Зовсім нещодавно Євросоюз розпочав офіційні перемовини із Україною про вступ нашої держави. Таким чином ми впритул наблизилися до втілення сподівань мільйонів українців в останні десятиліття. Європейський Союз є спільнотою, де десятки окремих націй проживають у мирі та дружбі, маючи великі можливості економічного та соціального розвитку. Кордони у межах Союзу є лише формальними, а політика у різних сферах життя забезпечує інтереси всіх його держав-членів. Завдяки такій єдності європейські народи досягли високого рівня добробуту та захищеності від різноманітних загроз. І якщо Україна найближчим часом стане повноправним членом ЄС, вона зможе забезпечити для себе успішне майбутнє та надійний захист власних цінностей та інвестицій. Однак для цього нам потрібно подолати ще чимало перешкод, і однією із них є російська агресія. Сьогодні ми поговоримо про становлення та історію розвитку Європейського Союзу, наскільки реальний вступ України до ЄС та які перспективи ми маємо у майбутньому. Перші ідеї об'єднання європейських народів виникли ще у 19 столітті під впливом французької та американської революції. Але до розробки конкретних програм та спроб їхнього здійснення справа дійшла тільки по завершенню Першої світової війни. У перші роки після неї людство намагалося опанувати власний шок від пережитого, а також створити умови, щоб нова війна стала неможливою. Тому ідеї єдності європейських націй завоювали значну популярність, адже потенційно могли б захистити роз'єднаний континент. У різних країнах почали лунати пропозиції про політичний союз, які, зокрема, підтримував австрійський граф Ніколас Куденгофе Калергі. Зрештою, ним було висунуто ідею так званих Сполучених Штатів Європи, а саме Федерації країн під спільним управлінням. Задумом організації захопилися політики та дипломати, вважаючи, що цей союз забезпечить Європу від Другої світової війни. Однак домогтися об'єднання держав так і не вдалося. Після приходу диктаторських режимів в Німеччині та Італії Сполучені Штати Європи втратили свою актуальність. Гітлер та Муссоліні прагнули до світового панування. Тож, коли вибухнула Друга світова війна, на довгі та жахливі 5 років вона поховала всі ідеї єдиної Європи. І лише після перемоги над гітлерівською Німеччиною мета Союзу європейських націй була заново відроджена. Друзі, вже 9 вересня стартує наш курс для якісної підготовки до НМТ. Пройшовши його, ви із легкістю зможете скласти іспит на 190 і вище. Але ж як проходить курс базованої історії? Спершу ми додамо вас до телеграм-чату, саме тут буде вся комунікація. Навчання триває цілий шкільний рік. Щомісяця ви отримуєте доступ до 4 анімованих лекцій.
Далі до кожної теми ми надішлемо імітацію НМТ, а на онлайн-заняттях із менторами розберемо усі ваші помилки і запитання, а також максимально закріпимо пройдений матеріал. Дана методика навчання вже допомогла багатьом нашим учням скласти НМТ на 190 і вище. На екрані ви якраз бачите відгуки наших минулорічних учнів. І найцікавіше те, що це навчання коштує лише 650 гривень в місяць. Невже ці умови не змусили тебе зацікавитись нашим курсом? Думаю, що змусили, тому переходь в наш Instagram та пиши нам в Директ щодо деталей навчання. Посилання в описі під відео. Із завершенням Другої світової війни та початком американсько-радянського протистояння Європа опинилася перед важкими економічними і безпековими викликами. У цей момент європейські лідери почали активно працювати над досягненням єдності між собою, яка б укріпила їхні держави та пришвидшила післявоєнне відновлення. У березні 1948 року Велика Британія, Франція, Бельгія, Нідерланди та Люксембург підписали Брюссельський пакт. Він на 50 років запроваджував економічну, оборонну та культурну співпрацю між цими державами. Це стало початком розбудови спільного європейського простору. Вже у травні у Гаазі був скликаний Конгрес європейських рухів, який очолив колишній британський прем'єр Вінстон Черчилль. У ньому взяло участь близько 800 делегатів, які закликали створити Європейський Союз із власними органами влади, але без можливості ухвалення політичних рішень. В результаті Гаазький конгрес став своєрідним фундаментом для побудови єдиного європейського світу, в якому десятки націй могли б вільно проживати і реалізовуватись. Наступним кроком у розбудові Євросоюзу стало заснування спільного дорадчого органу, а саме Ради Європи. Вона мала б стати інституцією, яка могла вирішувати можливі проблеми у міждержавних стосунках. Тому у травні 1949 року держави Брюссельського пакту, а також низка європейських країн підписали у Лондоні відповідну угоду. Але на цьому розвиток співпраці між державами континенту не припинився. Тепер, коли в економічній сфері єднання пройшло успішно, надійшла черга і до створення оборонного співтовариства європейських країн. В умовах холодної війни європейські лідери бажали домогтися посилення власної безпеки шляхом колективного захисту. Ініціатором створення Європейського оборонного співтовариства стала Франція в особі її прем'єра Рене Плевена. Проєкт передбачав створення спільної європейської армії, яка б формувалася із контингентів держав товариства. Але переговори провалились, і таким чином оборонне та політичне співтовариство європейських країн так і не з'явилося на світ. Це був великий і неочікуваний удар по єднанню Європи, але він не міг зупинити цей процес, який набував нової сили.
Із початком 1960-х років європейські лідери почали знову здійснювати спроби політичного об'єднання Європи. 5 вересня 1960 року президент Франції Шарль де Голль запропонував розробити механізм співробітництва держав Європи у різних сферах. Реалізація такого механізму була покладена на спеціальну комісію держав-учасниць ЄС на чолі із французьким дипломатом Крістіаном Фуше. У листопаді наступного року вона представила план єднання континенту на політичному рівні, який містив умови спільної зовнішньої та оборонної політики. Однак цей план відхилили Нідерланди та Бельгія, оскільки вважали, що він не сприятиме єдності через надто великий французький вплив у керівництві. У січні 1962 року комісією Фуше був представлений ще один план, але й він не був прийнятий. Ті ж Нідерланди та Бельгія тепер зажадали залучення до Євросоюзу Великої Британії, для того, щоб він виглядав більш повноцінним та ефективним. Але проти вступу британців у ЄС принципово виступав лідер Франції Шарль де Голль, який у січні 1963 року наклав свою заборону на цей акт. Тим не менш, невдовзі переговори про вступ Лондона до співтовариства були відновлені. Однак їх очікував іще один прикрий удар. У листопаді 1967 року де Голль вдруге перекрив шлях британцям до співтовариства європейських народів. Він вважав, що Лондон надто залежний від США, яких президент Франції волів не допускати до втручання у справи Європи, хвилюючись за власний суверенітет. Ситуація кардинально змінилася лише після відходу де Голля від влади у Франції і обрання новим президентом Жоржа Помпіду. В грудні 1969 року в Гаазі було скликано саміт, який ухвалив рішення про підготовку до прийняття Великої Британії у склад Союзу. Разом з нею перемовини були розпочаті із Данією та Ірландією, з якими ще потрібно було узгодити економічну інтеграцію. Всі ці процеси успішно завершилися 22 січня 1972 року, коли був підписаний договір про входження цих країн до європейських організацій. Практично одразу після цього постало питання про розширення Євросоюзу на південь, для того, щоб залучити до нього більше країн та здобути нові переваги. Однак проблема була в тому, що в Іспанії та Португалії влада перебувала в руках диктаторів, а їхній економічний розвиток бажав кращого. Схожа ситуація була із Грецією, Туреччиною, Мальтою та Кіпром. Таке становище цих країн не давало їм змоги стати частиною Євросоюзу, тому була зроблена ставка на їхнє асоційоване членство. Коли ж у середині 1970-х років диктаторські режими в Іспанії, Португалії та Греції впали, з'явилася реальна можливість початку переговорів про їх прийняття у Союз.
Вони тривали до середини 1980-х років, коли ці держави були успішно прийняті до європейської спільноти. У їхньому прийомі були зацікавлені розвинуті держави, оскільки нові члени були економічно слабшими, що дозволяло активно інвестувати в них і не боятися конкуренції. На цьому фоні розпочалася і внутрішня реорганізація Європейського Союзу, зокрема створення загального європейського парламенту. Ним у 1983 році була ухвалена урочиста декларація про створення ЄС, а також опрацьовано проєкт угоди про цей оновлений і розширений союз. Через 2 роки було прийнято єдиний європейський акт, який передбачав об'єднання всіх існуючих у Європі організацій держав в єдиний спільний простір. Остаточне його оформлення було завершено із підписанням Маастрихтської угоди 7 лютого 1992 року. Саме цього дня Європейський Союз набув свого сучасного вигляду і значення, а згодом поповнився і новими членами. Із падінням СРСР та розпадом контрольованого ним Варшавського блоку його учасники активно почали прагнути вступити до Євросоюзу. У їхній інтеграції був зацікавлений і Союз, оскільки його розширення на схід створило б нові ринки для продукції та багаті можливості для інвестицій. Таким чином, впродовж 2000-х років більшість сусідніх із Україною держав змогли успішно стати частиною ЄС. У зв'язку із цим український уряд також почав робити свої кроки на цьому шляху, які водночас визначалися різноманітними труднощами. Євросоюз має високі стандарти в різних сферах, особливо в плані демократії, верховенства права, економіки та соціальної політики. Вступ у ЄС – це насправді довготривалий процес, адже країна-кандидат повинна довести, що вона здатна дотримуватися цих стандартів. Для того, щоб відповідати критеріям ЄС, держави повинні провести ряд масштабних реформ, а це вимагає значних зусиль і часу. Рішення про вступ нової країни приймається консенсусом всіх країн-членів ЄС. І варто зазначити, що кожна сторона має право вето, тобто відтерміновувати потенційний вступ. Візьмемо, до прикладу, Польщу. Її вступ насправді також був доволі тривалим процесом. Після падіння комуністичного режиму на початку 1990-х років поляки розпочали масштабні реформи, спрямовані на побудову ринкової економіки та демократичних інститутів. У 1994 році Польща подала офіційну заявку на членство в ЄС. Згодом розпочалися переговори про умови вступу, які тривали кілька років. Під час них Польща мала довести, що вона відповідає критеріям членства ЄС, таким як політична стабільність, демократія, верховенство права, ринкова економіка та здатність прийняти законодавство ЄС. Основною проблемою поляків була корупція. У першу чергу мова йшла про відмивання грошей та надання хабарів чиновникам. Однак полякам вдалося подолати цей процес, і 1 травня 2004 року вони офіційно стали членом Європейського Союзу.
Попри це, існують країни, які досі не можуть виконати усіх вимог ЄС. Однією із них є Північна Македонія. Її шлях до Євросоюзу розпочався ще у 2000 році, а заявка на членство подана у 2004-му. Саме із цього моменту для македонців розпочався довгий і складний шлях. Основні їхні проблеми – це історичні конфлікти із Грецією та Болгарією. Вони сперечаються щодо історії, мови та назви Македонії. Через це македонці навіть змушені були змінити назву своєї держави на Північну Македонію. Зараз вони повинні провести ряд реформ у різних сферах, таких як юстиція, боротьба із корупцією та економіка. Однак після приходу у державі антиєвропейського уряду на чолі із Християном Міцкоскі перспективи вступу в ЄС виглядають надто туманними. Щодо України, то наша держава у 1994 році офіційно визначила інтеграцію до ЄС як свою головну зовнішньополітичну мету. Цього ж року між сторонами були встановлені офіційні дружні відносини, коли було підписано угоду про партнерство і співробітництво. Вже через рік Україну було прийнято до складу Ради Європи, а у 1998 році під час саміту у Відні українська делегація висловила бажання отримати асоційоване членство. Для цього спершу необхідно було забезпечити економічне зростання, а також продемонструвати рішучі кроки у протистоянні корупції та захисті демократичних цінностей. У 2002 році тодішній президент України Леонід Кучма оптимістично заявляв, що держава бажає підписати угоду про асоціацію із ЄС упродовж 1-2 років. Поряд із цим він зазначив, що Україна виконає усі умови і стане повноправним членом ЄС вже до 2007 року. Але ці заяви були далекими від реальності, особливо коли в останні роки правління Кучми країна почала скочуватись у авторитаризм. На цьому фоні відносини із ЄС охолодилися, але помаранчева революція і прихід до влади Віктора Ющенка поступово відродили співпрацю. Новий уряд твердо поставив за мету досягти асоційованого членства і підтвердив це покращенням економічного становища. Як наслідок, Україну вже невдовзі визнали державою із ринковою економікою, а у 2007 році розпочали із нею довготривалі переговори про асоціацію. За їхніми результатами між Україною та ЄС передбачалося створити зону вільної торгівлі та безвізовий режим перетину кордонів. Процес обговорень був складним, оскільки Україна все ще мала репутацію не надто надійного партнера, а також держави, яка має невирішені внутрішні проблеми. Але тим не менш дискусії тривали увесь період президентства Ющенка і продовжилися за нової влади на чолі із Віктором Януковичем, яка прийшла у 2010 році. Янукович та його очільник уряду Микола Азаров офіційно заявляли, що мета на членство України в ЄС є незмінною, але водночас вони вели перемовини із підросійським митним союзом. Росія активно наполягала на вступі до нього України, обіцяючи ідеальні умови. Хоча насправді це все робилося, щоб відродити СРСР, а Україна мала знову потрапити під російський протекторат.
Янукович водночас обрав тактику балансування між обома протилежними силами, щоб вибити у Путіна більше фінансових засобів. Паралельно із цим в країні почалося погіршення становища в економіці, правах людини, свободі слова та державному управлінні, яке все більше ставало авторитарним. Це викликало занепокоєння у Європі, але переговори про асоціацію продовжувалися і нарешті успішно завершилися у першій половині 2013 року. У листопаді на саміті у Вільнюсі мало відбутися її урочисте підписання, але український уряд раптово змінив свій політичний курс. Під тиском російської влади Янукович не підписав угоду, і після цього в Україні розпочалося кількамісячне протистояння громадян із владою, відоме як Революція Гідності. У боротьбі за краще майбутнє європейські урядовці та політики відкрито підтримували український народ. І врешті у лютому 2014 року революція таки перемогла. У березні та червні вже нове керівництво України підписало економічну та політичну частини угоди про асоціацію, що дозволило почати підготовку до самого членства. Але в умовах початку російсько-української війни та втрати земель разом із розвинутою промисловістю становище країни значно погіршилось. Однак, незважаючи на це, українці продовжували прагнути долучитися до ЄС, і це бажання росло із року в рік. І зрештою, коли у лютому 2022 року Росія здійснила повномасштабне вторгнення в Україну, її керівництво зробило рішучий крок назустріч цим прагненням. У березні до Брюсселя була подана заявка про надання Україні статусу кандидата в члени ЄС. Вона була успішно затверджена вже у червні, в чому була неабияка заслуга українського війська та суспільства. Таким чином, у відносинах між Україною та Євросоюзом було здійснено справжній прорив, який зараз призвів до початку офіційних переговорів про вступ в організацію. При вступі в ЄС Україна може стати однією із лідируючих сил у ньому. Однак, звісно, що не варто створювати собі великих і переможних ілюзій. В нас у державі триває складна війна, чимало родин втратили свою домівку та близьких людей. У першу чергу нам важливо завершити війну на справедливих умовах, а вже далі відновити економіку, зруйновані міста, а також допомогти сотням тисячам скалічених людей. Якщо все завершиться за більш-менш позитивними умовами, то ми можемо розраховувати на гарне майбутнє. Головна перевага вступу України в ЄС полягає у можливостях виходу нашої держави на один рівень із провідними країнами Європи. Європейці отримають можливість інвестувати в нашу економіку та бізнес. І з підтримкою Брюсселя в Україні може розпочатися масштабна і якісна перебудова всіх сфер суспільного життя, що особливо необхідно в умовах виснажливої війни. А по її завершенню саме участь Євросоюзу може стати вирішальною у піднятті нашої держави із руїн, завданих російським агресором.
Окрім економічних надбань, членство у ЄС допоможе нам розвинути демократію, розширити можливості для освіти українцям і створить більше робочих місць. І коли одного дня наш народ повноцінно об'єднається із Європою, ми можемо очікувати початку нового етапу життя. Але для цього потрібно пройти ще чимало шляху. І, на жаль, головна перешкода у вигляді Росії щодня заважатиме нам жити у мирному та цивілізованому світі. Ще раз нагадуємо за підготовку до НМТ від базованої історії, а також слава Україні!